Пляжна мода на подіумі. В Одесі українські дизайнери показали свої курортні колекції. Які образи, купальники та аксесуари актуальні цього літа? Дивіться в нашому репортажі.
Модна окупація Чорноморського узбережжя. Одеса приймає Holiday Fashion Week. Серед гостей на курортних показах українська супермодель Наталя Піро. Вона мешкає в Нью-Йорку, працює в Лондоні, Мілані та Парижі. А відпочивати полюбляє в рідному місті.
Мое самое любимое место, где и море, и пляж, и семья, и друзья, и все замечательно. Конечно же, Одессу.
Супермодель, що виходить на подіум у розкішних вбраннях від Валентіно, Дольче Габбана і Елі Сааб, до курортного сезону ретельно підготувалася.
Вот я себе накупила много чего розового, если честно. У меня такой розовый купальник, розовая кепочка, розовые шлепанцы и все с пушочком.
Інша одеситка і професійна красуня Анастасія Піндєєва сьогодні при повному параді. А от на відпочинку дотримується принципу «нічого зайвого».
Беру в основном удобные вещи, то, в чем удобно гулять и там ходить на пляж. И, конечно, пару платьев обязательно нужно на выход.
Ні мінімалізму! Телеведуча Соломія Вітвіцька у відпустці готова носити все найкраще і одразу.
Я якось багато всього беру, і так чоловік <laughs> зазвичай дуже жартує, що я беру дві сумки, а значить, в одній сумці мої, ніби це мої речі, а в другій сумці його, мої речі і трошки його речі.
Засновниця тижнів української моди Ірина Данилевська у фешн-індустрії вже 20 років і 40 сезонів. Для неї зібрати курортний гардероб – професійна навичка.
Я дуже люблю дійсно на літо залишати собі речі до підлоги, довгі речі, тим більше, що їх можна носити з босоніжками чи там сандаліками без підборів або з кросовками. Це дуже прекрасно і зручно.
Зручність у тренді. Дизайнерка Лілія Пустовіт, що сама носить, те й інших носити закликає.
Зараз актуально з одного боку жіночність, якась романтичність, сукні в міленькі квіточки. Це завжди актуально влітку. А з іншого боку, якісь такі частини спортивного одягу, ну щось на кшталт такого: бомбери, худі, штуки з капюшонами. Це теж дуже актуально.
Шафа повна, а вдягти нічого. Дизайнерка Олена Бурба у власному бутику в Одесі демонструє, як майстерно комбінувати літні речі.
Сейчас мода идет к тому, чтобы не привязываться к цельному образу платья, все-таки больше комбинировать это костюмами, И вот мы предлагаем нашим клиентам вот такой вот костюм, когда топ и юбка. Потом этот топ можно экспериментировать, одевать с брюками, юбку одевать с рубашками и менять свой образ. И так у тебя гардероб будет более ярким и более насыщенным.
Must-have цього літа – злиті купальники.
Это могут быть интересны какие-то вызовы, принты, это может быть написано, не знаю, Барби, или может быть написано там «я люблю там плавать», или может быть вообще что-то провокационное. В то же время это вязаные купальники, и также купальники наполнены декором.
Дизайнер Жан Гріцфільд презентує в Одесі оригінальні купальники для екстравагантних модниць. Плавати в такому вбранні може і не варто, а от увагу до себе на пляжі привернути те, що треба.
Сдельные купальники, но с элементами сетки и вышивки, которая прикрывает самые желанные места, назовем их так. То есть в него надо вносить вот этот элемент: капелька яда, капелька риска, слаще конфетки, мягче ириски.
Стиль вимагає ризику. Цього літа варто міксувати найнесподіваніше і поєднувати непоєднуване.
Модно этим летом быть немножко принцессой. Наконец-то. Наша страна всегда этим грешила, да, но стиль Марии Антуанетты такой немножко царский, в смешении с чем-то очень повседневным и простым, работает на ура.
You were holding hands and I'll never be the same.